Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні подивимося, що буде відбуватись, як змінюється доля. Такі у нас будуть друзі на етері. Як змінюється доля, що взагалі йде? Тому що дивилась відео по містах. І дуже часто випадала вказівка на можливість знову розмов про мир. Про вас витягала. Диявол виходить. Зараз, дивіться, змінюється розподіл, сили розподіляються. Вдача буде в диявола. Так. Щось вдасться, за щось ворогу вдасться домовитись. Це не про мир, це про те, що на його бік ще хтось перейде. Але ми дивились листопад, це вже йшло. Це вже було. Україна зараз. Україна зараз. Занадто були самовпевнені щодо фронту. І будуть наслідки такої самовпевненості дуже тривалі. Давайте так, якщо ви вийшов ворог, да, до нас порозмовляти, давайте з ним поговоримо. Да? Росія, що в тебе відбувається? Циклічність, цикл за циклом. Там спочатку було все погано, руйнувалося, зараз. Він розхитувати буде політично і емоційно Європу. Зараз, дивіться, от іде якась шлях ворогу відкривається політичний. Все, що зараз буде відбуватися, буде здаватися, що це на руку ворогу, і все у нього буде добре, а у нас ні. Прям буде таке відчуття, що, Боже, його всі підтримують, це тимчасово.
Що відбувається? Доля України. Давайте. Що відбувається? Найближчий період. Треба буде обирати. Два шляхи треба обирати. Від нашого вибору залежить. Боротьба чи ні? Тут питання грошей, які, ну, я скажімо так, не туди спрямовуються. Питання грошей. Контролювати чи ні? Ідуть гроші до країни. Ідуть. Давайте переговори дивитися. Вітаю, вітаю всіх, хто доєднується. Всіх, хто додається. Всі, хто буде дивитись в записі. Дуже багато вказівок на те, що можуть бути знову переговори. Україна зараз. Дивіться, ми навіть от як показують, да, як у нас бачать вищі сили. Я не знаю, кому рекомендує мій канал YouTube. Я не розумію, на що мені ці питання, які зараз ідуть російською в чаті. От ми не боремось так, як би могли. Нема того запалу, нема того енергії, розумієте? Ми шукаємо якісь шляхи і не дивимось на проблеми всередині. Доля України. Ну, бардак, давайте так. Там горюють, там якісь пусті балачки знову підуть про перемогу. Не чують, верхи, низи не чують. Знову якісь питання бояться замаху. Переговори.
Якийсь буде дивний виступ, доброї ночі, від наших, що стосується переговорів. Таке буде відчуття, що людина під чимось. Ну, в прямому сенсі, ну, як ото на підпитку. Якісь такі будуть якісь вкиди дивні. Таке відчуття, що нам кажуть, треба продовжувати, а ми просто не йдемо в це. Я правильно бачу? Да. Ми розчаровані в переговорах і зараз не йдемо на них, але це неправильне рішення. Нам будуть пропозиції щодо переговорів. Ми вирішили боротися. Тягнути час. Давайте так. Я не бачу сильної боротьби. Показує, що Україна не бореться, що вона і не захищається. Вона як приймає виклик, приймає удар, але це не боротьба і не повноцінний захист. Знаєте, як стоїмо, нас б'ють, а ми просто от стоїмо і все. От поки можемо на ногах стояти і нас будуть бити, от ми стільки і простоїмо. Ну це ж не про що. Чекаємо. Дивіться, карта наставник. Це ті, хто нас підтримує. Да? Чекаємо, поки нам там щось скажуть, підтримають, нададуть допомогу. Це неправильно. От таке відчуття, що хтось загасив наш внутрішній супротив. Знаєте? Почали терпіти, а не боротися. Бачите, як все хитро зроблено? Хитросплетіння, да? Вітаю, вітаю, хто додається до етеру. Давайте ще доля України, що нам треба знати, що нам треба бачити. Що Україні треба знати? Що постійна дія. От такого різкого якогось прориву без нас. Тобто ми повинні самі всередині себе. Знову це питання, коли ми повинні на свої ресурси спиратись. Істина, побачити все, як є. Карта місяця, ми в омані знаходимося, розумієте? Нам будуть доносити інформацію, казати туди на верхівку, що є проблема, що це не доля зараз так керує, що є проблема. Не втікайте від відповідальності, не втікайте, не закривайте очі на ту біду, яка насувається. Багато або поранених, багато людей на лікуванні. Час нема сенсу тягнути. Треба діяти.
Яка йде порада для України? Яка йде порада для України? Вдома в себе порядки навести. Не на балах бути, бачите, не на святах, не на якихось розмовах, а зцілювати зсередині. Лінь, нам лінь. Да? А нащо? Політично буде хитати і економічно хитати. Якась пропаганда вже піде. Погані часи. На фронті що? На фронті що? Сльози, втрата енергії, роздрай, горе. Хтось просто папірці перекладає, бачить статистику на папірцях. Холод насувається. Сильний кашель, сильно хворіють хлопці, окрім всього. Труїти їх ще будуть. Вони, знаєте, не зрозуміло, вони від хімії кашляють чи від чого. Доброї ночі. Хвороба якась на фронті ще, окрім того, що обстріл. Це чому? Тому що от, ну, це буде, і всі будуть просто спостерігати. От згадаєте мої слова. Всі просто отак, от, як ото не при пам'яті, да? Щоб не матюкатися. Всі просто спостерігають, як нас добивають. Ми самі так робимо. Щось зміниться? Зміниться, але не відразу. Мене сьогодні сюди, бачите, русню запустили. Не знаю, чому Ютуб доброї ночі. Пускаю. Зайки мої, якщо є політичні питання, задавайте. Натискайте на дзвоничок, щоб приходити на початок етеру. Всі знаєте, де шукати, всі знаєте, де група в Телеграмі. В Інстаграм у нас є прогнози. Політика на цьому каналі, на Українській відьмі у нас розклади. На кохання, на інші теми. Всіх обіймаю.